Конструкція для гри в бампербол доволі проста. Ось така поліуретанова куля скріплена спеціальними тросами. Її вага близько 10 кілограмів і здатна витримати людину до 100 кілограмів. Задача гри – якомога більше зіткнень як з учасниками, так і з футбольним полем. Правилами гри не заборонено стояти на голові та робити сальто. Кілька хвилин підготовки.
Руки, стоп, руки продеваешь вот сюда. Как рюкзак одеваешь. Вторая рука. Вот. И держишься за вот эти ручки. Поднимайся.
І всі на поле. Цього разу змагалися майже півсотні студентів, усього з десяток команд, у кожній по четверо гравців. Влучали не тільки у ворота, а й у глядачів. Максим в такий вид спорту грає вперше.
Супер. Враження супер. Фух, ничего не видишь. Бежишь, куда попало мячи бьешь. Это невероятно.
Інші учасники також емоцій не приховують.
Тесно, душно, потно.
Ваші враження?
Ой, дуже важко.
Що важко робити? Скажіть.
Бігати дуже важко і бачиш погано.
Емоцій море, таких досить позитивних. Спочатку було важко, тому що, ну, як вже сказала, нам 10 кілограм. Особливо, коли тебе збивають хлопці, але все-таки дуже сподобалося.
Большой недостаток, что мяч очень, очень плохой, неудобно играть. То есть он летает, куда попал, он сдутый полностью, ну, на него просто можно наступить, и все. Он не летит. А так все интересно достаточно.
У бампербол у Сумах грають приблизно рік, говорять організатори. Називають гру більше видом дозвілля, ніж спортом.
Турнір із бамперболу проводиться в рамках Дня студента вперше. Якщо турніри зараз проводяться із більярду, боулінгу та пейнтболу, які є вже традиційними і проводяться кожного року, то це і вперше. І взагалі ця гра з'явилася у нашому місті не дуже давно.
Бампербол – це активний відпочинок без травматизму. Досить цікавий вид дозвілля, який ми проштовхуємо в місті Суми. Якщо наш м'ячик потрапляє до кулі всередину, тобто зверху потрапляє до кулі, і його колеги-ігроки можуть загнати цей шар, кулю бампербол в ворота суперника, то це вважається голом також.
Грати в бампербол можна на будь-якій поверхні. Головне – відсутність гострих предметів, кажуть організатори. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.